Кажуть, в метушній буденності ми втрачаємо головне. Болфут доводить протилежне. Хай якою буде повсякденність, а найважливіше від нас нікуди не подінеться. Найромантичніша рубрика «Містер і місіс Сміт» покликана з'ясувати, які ж саме речі мають для футболістів першочергове значення в сімейному побуті. І цього разу в нашому зірковому об'єктиві воротар Металіста Олександр Горяїнов та його дружина Неллі. Чим ти причарував свою дружину?
Я не знаю. Рассудительность.
Своей скромностью, мудростью.
Хто з вас спізнився на перше побачення?
По-моему, Нелли. Первая, я второй.
Он.
Коли ви вперше поцілувалися?
Первый. Ты когда познакомились, наверное, через месяц.
После знакомства, ну, где-то через по 2 недели, наверное, где-то так.
Яка найулюбленіша страва твоєї дружини?
Не знаю, подожди, как что же сказать. Окрошка.
Моя жареная картошка.
Кіно, шопінг чи виставка квітів? Що саме обере твоя дружина?
Тяжело. Не, ну, шопинг, ну ладно, пусть будет.
На выставку цветов.
Пиво, сік чи звичайна вода? Якому напою віддасть перевагу твій чоловік?
Пиво.
Пиво.
Хто з вас зазвичай залагоджує конфлікти?
Неля.
Я, конечно же.
Яка фірмова фраза у вашій родині?
Замолчи свой рот.
Последняя была «Замолчи свой рот».
Як ви пестливо називаєте одне одного?
Солнышко.
Солнышко.
З якою твариною ви могли порівняти одне одного?
С каким животным мама ассоциируется?
Боже, какой кошмар, что он сказал? <laughs> Я не знаю.
Лань какая-нибудь. <laughs> Она бегает все время.
Цікаво, а з ким у Лані тоді асоціюється голова сім'ї?
С тигром.
Ну що ж, ідемо далі. І знову асоціації, цього разу на тему історичну.
Историческая. Наверное, королева какая-нибудь.
С Атосом, наверное, скорее, если взять мушкетеров.
Що наразі читає твоя дружина?
Журнал.
А я очень рада, что в последнее время с детьми можно вот мы Тома Сойера, Соню недавно прочли Ромео и Джульетта, закончили.
Як часто ви освідчуєтеся одне одному в коханні?
Каждый день.
О, с утра до вечера.
Що ж, і це найголовніше. Можна не знати, який запах має улюблена жувальна гумка твоєї половинки, однак не підсумковий результат, а передусім безугавна динаміка. Ось що на амурній ниві зазвичай грає вирішальну роль.
Хоча футбольний сленг обмежується кількома десятками слів, він увібрав особливості всієї мовної системи. Зворотів тут не менше, ніж у творах класиків, і майже кожному слову притаманна багатозначність.
Ви не повірите, але не тільки в футболі є таке поняття, як банка.
В одних це слово асоціюється з успіхом, а в інших навпаки із занепадом. Ми питаємо і розповідаємо, що таке банка.
Банка? Літровая, трьохлітровая.
Це коли, може, нічого не виходить? Може, це.
Возможно, это когда мяч просто выше ворот.
Можливо, коли м'яч виходить за межі поля.
Банка в футболі? <laughs> Не знаю. Можливо, якийсь спосіб, коли стають, я знаю, стіна є в футболі, то, можливо, це якось так стають, можливо, колом.
Ні, напередодні Євро 2012 такий рівень футбольної освіченості не згодиться. Ось вам маленька підказочка. На банці футболістам зазвичай доводиться сидіти.
Ой, не знаю, может, они что-то употребляют, <laughs> сидят на банке.
Сидеть на своих сбережениях, так бы сказать. Вот. Больше никаких у меня предположений нет.
Банка – это банка, наверное, это плохо.
Різні банки. І щоб лікуватись банки, і для того, щоб закручувати закрутку.
Когда вратарь ну, не поймал банальный мяч, то есть, ну, он стоит на воротах, но может поймать, но не поймал, да? <laughs> Українські футболісти сидять на півлітровій пивній банці.
Ну, можливо, запасні гравці де сидять, ні?
Ну нарешті, ми вже й не сподівалися. Проте ось він, паросток надії. Краще про банку розказати зможе хіба Артем Франков.
Лавка, банка, протирать штаны, то есть греть банку, лавку и так далее. Это все явление одного порядка, то есть сидеть в запасе. Но вы знаете, на самом, опять же, есть прямое понятие сидеть на банке, да, когда ты попал все-таки в заявку на матч, вот эти 18 человек, и просто не попал в основу. А есть в переносном смысле, то есть когда ты просто тупо не попадаешь ни в каком виде в состав.
Дивіться BallFoot.
Кого підтримав Віталій Рева? Чим поза газоном вирізняється Ліонель Мессі? І чому Пауло Ді Каніо називають благородним? Дивіться BallFoot! Підтримка у спорті – річ надважлива. Футболісти про це знають і вже понад місяць активно вдаються до неї і самі. 2012 рік визначальний не лише через Євро, але й завдяки всесвітнім іграм у Лондоні. Так, минулого тижня унікальна олімпійська символіка стала надбанням нашого щасливого переможця завдяки Сергію Федорову.
Сколько всего людей смогут посмотреть матчи Евро-2012 на стадионе, если бы у них была возможность посмотреть это только один раз? Ответ. Это приблизительно 1,5 миллиона человек.
Это чуть-чуть больше, чем население города Львова.
Що ж, наші вітання. Ну а коли найспритніше зметикувати правильну відповідь вдалося не вам, просто зараз чудовий шанс на реванш. Адреса електронної скриньки у нас незмінна. Ну а питання цього разу задає один з найзірковіших воротарів України Віталій Рева.
Уважаемые телезрители и любители спорта, ответьте, пожалуйста, на такой простой вопрос. Где проводилась первая Олимпиада, в которой участвовала сборная Украины, и кто выиграл для нашей любимой страны золотую медаль?
Ну і наостанок добірка незабутніх футбольних гуморесок зі всесвітньої мережі. Нині подібне уявити складно, проте раніше футбол був справді шляхетним. Погляньте, останні секунди матчу, перед очима порожні ворота, і як же ж нестандартно цей момент використав Пауло Ді Каніо. А ось момент цілком властивий багатьом європейським чемпіонатам. Футболісти виходять на гру, тримаючи дітей за руку. Причому, зверніть увагу, діти, як бачите, тут зовсім не головне. А це вже популярний на початку 90-х ляпсус воротарів. В даному випадку голкіпера згубила його ж гордовитість. Окрилений бездоганною грою на виході, він вирішив підкреслити свою непереможність ще й м'ячем у ногах. Біда лише в плани нападника, бенефіс опонента не входив і близько. Нині воротарі стали обачнішими, а подібні ляпи вже давно занесені до червоної книги. З іншого ж боку, деякі моменти супроводжуватимуть кіперів одвічно, причому стосується це навіть найкращих. Тим часом цей епізод пояснити можна хіба специфікою самих змагань. Певно, на Кубку Азії це нормальна практика. Однак, якби такі речі коїлися в Європі, до суворих законів того ж Катару в нашій частині світу точно б ставилися з розумінням. З кожним роком футбол стає дедалі розкутішим. Суперники жартують прямо перед матчем, роздають інтерв'ю у перервах. Нині всі на одній хвилі, проте ще років 10 тому панували контрасти. Петер Шмейхель і майже всі футболісти Манчестера, як бачите, на новий лад вже перемкнулися. Проте капітан Гаррі Невіл не зраджував консервативним переконанням аж до кінця своєї кар'єри. А ось вітання сусідньої Росії. Не секрет, що чемпіонат відверто нерезультативний, а тому іноді в передчутті чергового маху зневірені фанати просто змушені прибирати ініціативу до своїх ніг.
Часто густо на футбольне поле вибігають і собаки. Звісно, на результатах брати наші менші не замкнені. Проте як же ж складно втриматися від спокуси, коли м'яч ледве перекочується по полю. І на десерт справжній болфут від короля сучасного футболу Ліонеля Мессі. Думаєте, зарозумілість і пиха притаманна всім зірковим футболістам? Дзузьки! Принаймні, триразовий володар золотого м'яча не бачить жодних підстав, чому б не побути в ролі фотографа, коли про це його просить звичайнісінький таксист. Дивіться наступного тижня у програмі «Болфут». Гонка на виживання Андрія Несмачного, амурна звитяга Віталія Реви і вся правда про нове життя Андрія Шевченка. «Болфут» – це футбол навпаки.